Хто такий верховний головнокомандувач доби Другої світової війни? Це Іосиф Віссаріонович Сталін. Людина причетна до організації Голодомору. Поруч фото хлопців, які віддали життя в цій новітній російсько-українській війні, яка якраз ведеться Путіним з метою відновлення Совєтського Союзу. І от зараз фактично для мене немає різниці між Сталіним і Путіним.
Історик Юрій Митрофаненко показує, які написи російською мовою та радянська символіка є на меморіальному комплексі «Фортечні вали» у Кропивницькому. Нагадав, дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року пакетом законів, ухваленим Верховною Радою в Україні, узаконили процес декомунізації. Згідно з ними, усі радянські назви потрібно змінити, радянську символіку демонтувати. У липні двадцять третього року вступив у дію закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Він визначає порядок усунення імперської символіки з публічних просторів в Україні, назв пам'ятників чи інших символів. Нині на фортечних валах декомунізацію містяни проводять самі, каже Юрій Митрофаненко.
То заклеюємо оці надписи з прізвищем Сталіна, столиця наша Родина Москва, чи намагалися зафарбувати, але невдало.
Показує, на цій стіні пам'яті зафарбували написи. Це згадки з наказу, виданого організатором масових репресій та геноциду українців Йосипом Сталіним.
І ось тут є його цитата, викарбована на цій плиті, у якій е, згадується, що війська Червоної армії восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року оволоділи великим промисловим центром містом Кіровоградом. Найнеприємніше в цьому наказі починається для нас далі, коли ми читаємо про те, що е, в столиці нашої родини Москва відбувся салют на честь здобуття Кіровограда. І підпис Іосиф Сталін, чи російською мовою, мовою окупанта. Бачимо ще один комуністичний символ. Це червона зірка над монументом, який є частиною цього комплексу, присвячено пам'яті учасників Другої світової війни. Але відповідно до законів про декомунізацію, червона зірка має бути прибрана.
Каже, ліквідація комуністичних символів на фортечних валах не означає забуття внеску українців у перемогу над нацизмом у Другій світовій війні.
Ми не знищуємо пам'ять. Ми знищуємо символіку комуністичного режиму. Ніхто не збирається зносити всі пам'ятники. І кожен може в цьому переконатися, коли буде заходити до фортечних валів і бачити надпис тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. З таким текстом «Перемогли нацизм, переможемо фашизм». От тут у нас якраз і е, ми бачимо єдність поколінь тих, хто переміг нацизм і хто перемагає рашизм.
При вході на меморіальний комплекс лишилися написи російською, найбільші з них заклеїли синьо-жовтими стрічками.
Виправити історичну невідповідність, тому що тут не точно були зазначені дати Другої світової війни. Надпис був такий: «Ви прославили Родину в боях, Родина прославить вас в віках». У Совєтському Союзі, як і в нинішній Росії, пам'ять про Другу світову війну Відіграє велике значення саме для формування, з їхньої точки зору, патріотичного виховання, насправді імперіалістичного, шовіністичного е, в, від доби там, Совєтського Союзу до нинішньої Росії.
Під час підготовки сюжету на стіні пам'яті з'явились ще наліпки на місці недекомунізованих написів. Фортечні вали перебувають на балансі Кропивницької міської ради. Закон забороняє місцевій владі знищувати символи тоталітарного режиму на історичних пам'ятках без погодження з Міністерством культури, тому їх досі не прибрали, сказав заступник директора департаменту містобудування та земельних ресурсів міськради Костянтин Таран.
Фортечні вали – це пам'ятка національного значення. Стіна пам'яті є пам'яткою історії місцевого значення, яка внесена до Державного реєстру пам'яток. І повноваження щодо її декомунізації, ну, знесення символів режиму комуністичного, воно не відноситься до повноважень Кропивницької міської ради. У двадцять другому році було направлено лист на облдержадміністрацію, який відповідно направили на профільне міністерство та інститут пам'яті. Інститутом пам'яті там прийнято рішення щодо їх декомунізації. Матеріали направлені до Міністерства культури. Наразі ми очікуємо рішення.
Каже, тривала процедура демонтажу пам'яток, які є у держреєстрах, лишилася майже незмінною після ухвалення закону про декомунізацію.
Законодавство, да, воно по культурній спадщині, по пам'яткам, воно як було охоронюване, скажімо так, з боку держави. На сьогоднішній день законодавство, ну, не врегульовано спрощеної процедури їх демонтажу і декомунізації.
До поліції впродовж серпня та вересня не надходило звернень щодо пошкодження пам'яток, а також не було повідомлень щодо невиконання законодавства про засудження комуністичного режиму, сказала телефоном Суспільному речниця Тетяна Рябошапка.
До поліції області не надходило заяв чи повідомлень щодо зафарбування написів на меморіальному комплексі «Фортечні вали» в Кропивницькому. Разом з тим інформуємо, що за вказані дії законодавством передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
Прямої відповідальності за те, що об'єкти не декомунізовані або не дерусифіковані, у законодавстві немає, пояснила членкиня кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Оксана Сьора.
Якщо закон не виконується, то важко говорити про якусь відповідальність, тому що самим законом конкретної відповідальності до конкретних посадових осіб не передбачено. Як на мене, ну так як я з правом працюю все життя, я вважаю, що це відбулося в першу чергу через те, що не було встановлено чітких меж, правил і сроків. Це в першу чергу. Ну і надалі, мабуть, на зараз є більш важливі Моменти, на яких потрібно свою увагу і зусилля зосередити, ну, та ж допомога нашим бійцям.
Зі слів юристки, існують штрафи від тисячі сімсот до п'ятдесяти однієї тисячі гривень за пошкодження пам'яток.
Як може бути від штрафу, так і до позбавлення волі, залежить від того, що пошкоджено і ступінь пошкодження. Від восьми неоподаткованих мінімумів і, якщо говорити про максимальну межу, то ці статті передбачають до п'яти років позбавлення волі. Але в залежності від того, яка ступінь пошкодження, одна справа, коли це там щось заклеїли, а інша справа, коли подряпали або взагалі зруйнували, то є адміністративна чи кримінальна відповідальність. Також відповідальність залежить від того, у чиїй власності об'єкт перебуває. Це може бути просто пам'ятник, а це може бути пам'ятник архітектури, це може бути культурна спадщина. Тому є порядок, як потрібно ці зміни вносити. Особа самовільно щось узяти і зробити не може.
Наразі визначити точну кількість пам'яток, які підлягають декомунізації у Кіровоградській області, неможливо. Це стане відомо лише після ухвалення рішень експертної комісії та видання відповідного наказу Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Таку відповідь отримало Суспільне від виконувачки обов'язків директорки Департаменту культури облвійськадміністрації Тетяни Прозорової. Також Суспільне направило інформаційний запит до Міністерства культури та стратегічних комунікацій з проханням пояснити, чи розглянули звернення міської ради щодо декомунізації радянської символіки та написів російською мовою на меморіальному комплексі «Фортечні вали» та яке рішення ухвалили. У відповіді за підписом заступника директора департаменту Олександра Осипенка йдеться, цитую: «Об'єкти «Фортечні вали» та стіна пам'яті в місті Кропивницькому не занесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Водночас на державному обліку, відповідно до законодавства, що діяло до набрання чинності законом України про охорону культурної спадщини, як пам'ятка архітектури республіканського значення перебуває об'єкт земляні укріплення Єлизаветинської фортеці тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Згідно з основними положеннями частини четвертої статті тринадцять Закону про охорону культурної спадщини, доповнено законом від третього травня двадцять третього року, не підлягають державній реєстрації щойно виявлені об'єкти культурної спадщини та пам'ятки, які взяті на державний облік відповідно до законодавства, що діяло до набрання чинності цим законом, які є символікою комуністичного тоталітарного режиму, є символікою російської імперської політики. У разі надання реквізитів відповідних подань від органу охорони культурної спадщини Кіровоградської обласної військової адміністрації, міністерство забезпечить їх повторний пошук у системі електронного документообігу. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.